Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одеській області розпочався сезон активності плазунів. Вже є випадок, коли чоловік постраждав від укусу змії. Повідомили в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Літній чоловік госпіталізований до Ізмаїльської районної лікарні. За його словами, змія заповзла до оселі та укусила його. Фахівці закликають бути уважними та обережними, особливо під час знаходження на природі, під час робіт на городах, у полях тощо. В разі укусу потенційно отруйних змій чи павуків треба невідкладно звертатися за номером 103.
На шляху до збагачення не злякала навіть мінна загроза. В Одеській області затримали браконьєрів, які наловили оселедця на півмільйона гривень.
Двох чоловіків помітили в Жебрянській бухті Чорного моря. Вони на березі розвантажували оселедець із дерев'яного човна. У порушників вилучили 300 метрів сіток і понад 200 оселедців загальною вагою понад 50 кілограмів. За підрахунками фахівців-екологів, рибалки завдали державі збитків на суму в 500 тисяч гривень. За фактом браконьєрства відкрили кримінальне провадження. Порушникам загрожує великий штраф чи до 3 років обмеження волі.
Замість басейну та підвалу – укриття. Час диктує свої вимоги. В Пересипському районі Одеси стане більше місць, де можна сховатися під час ворожих атак.
Пересипський район найпроблематичніший з точки зору кількості укриттів. Наприклад, більшість будівель на Пересипі будували без підвалів через високий рівень ґрунтових вод. Тепер фахівці шукають можливості для облаштування сховищ. В одній зі шкіл Лузанівки колись планували побудувати басейн. Проєкт так і не був завершений, проте це місце може бути придатним для встановлення напівпідземного мобільного укриття або ж будівництва стаціонарного, повідомив міський голова Геннадій Труханов. Також був перевірений підвал одного з житлових будинків на вулиці Блажка. Вивчається можливість використовувати його для укриття учнів двох найближчих шкіл.
Ще більш ніж десяток одеських сімей одержать компенсацію за житло, яке було знищене ворожими дронами та ракетами. Затвердженню такого рішення було присвячено позачергове засідання виконкому міськради.
Для того, щоб одержати компенсацію за знищене ворогом житло, треба бути громадянином України та мати всі відповідні документи на будинок чи квартиру. Наприклад, якщо не до кінця оформлена процедура успадкування, компенсацію одержати неможливо. Треба спочатку законно вступити у спадок, говорять фахівці. Але якщо всі документи в наявності та заява подана відповідно закону, в Одесі роблять усе, щоб відповідне рішення було прийнято у найкоротший термін, зазначив міський голова Геннадій Труханов під час позачергового засідання виконкому, де розглядалося тільки одне питання. Після затвердження рішення майже одразу громадяни можуть сформувати житлові сертифікати в Дії, найближчим часом отримати компенсацію та придбати житло.
За п'ятикімнатну квартиру люди отримують компенсацію приблизно 2,5 мільйони гривень. За двохкімнатні квартири буде відшкодування 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вони зараз повинні підшукати собі житло, відповідно, потім вже забронювати гроші. Обов'язково це відпрацювати, тому що кошти заброньовані будуть лише 30 днів. Якщо вони не зроблять укладання договору купівлі-продажу нового майна, то в цьому випадку гроші повернуться назад до держави, і їм потрібно буде знов бронювати гроші, очікувати їх і знов проводити ту ж саму процедуру.
Мешканці України зможуть подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків. Реєстр збитків від російської агресії запустили в Гаазі. Цей міжнародний інструмент дозволить зафіксувати завдані окупантами збитки під час повномасштабної війни. Він також стане частиною механізму компенсації та забезпечення репарацій постраждалим.
Реєстр розпочинає прийом заяв для фізичних осіб. Загалом він складатиметься із 40 категорій і прийматиме заяви від постраждалих фізичних, юридичних осіб держави Україна. Йдеться, зокрема, про загибель людей, катування, сексуальне насильство, а також тілесні ушкодження, примусове переміщення та примусове переселення осіб, втрату майна та доходу, пошкодження критичної інфраструктури та інших державних об'єктів, збитки, завдані історико-культурній спадщині, довкіллю. Міжнародний реєстр збитків – це цифрова платформа. Заяви прийматимуть через мобільний застосунок «Дія» або веб-портал diia.gov.ua. Для подачі заяви потрібно заповнити електронну форму, надати особисті дані та відповідні докази, документи, записи, заяви, фотографії, відео або інші матеріали, що підтверджують збитки. Триває робота над підготовкою разом із міжнародними партнерами правового інструменту, на основі якого створять компенсаційну комісію. Саме вона присуджуватиме виплати.
Одеські медики отримали 200 спеціальних бронежилетів від Львівського оборонного кластеру. Легкі, але водночас міцні бронежилети першого класу здатні захистити медиків та зберегти їхнє життя.
Роль медичних працівників у світі суттєво змінилася в останні роки, особливо під час пандемії COVID-19 та війни. Вони стали справжніми героями, які, не жалкуючи себе, рятують інших. Нещодавній підступний ворожий обстріл Одеси забрав життя тих, хто першими прибули на допомогу постраждалим – рятівників та медиків. Щоб забезпечити захист медичних працівників, львівські волонтери передали 200 спеціальних бронежилетів, які будуть розподілені між підстанціями швидкої допомоги Одеси.
Ми звернулись до наших партнерів зі Львову, які відгукнулись на нашу вимогу і на безкоштовній основі надали нам на сьогодні 200 бронежилетів, які ми розподілимо між, в першу чергу, підстанціями міста Одеси, тому що саме місто Одеса у нас У такій зоні ураження найбільший в порівнянні з районами області. І розподілимо їх на всі підстанції відповідно до вже того оснащення, що є на сьогодні на цих пунктах наших базування.
Унікальність таких бронежилетів в тому, що вони мають велику площину захисту, зроблені з високомолекулярного поліетилену, завдяки чому їх вага складає всього лише до 4 кілограмів. Ці бронежилети протиуламкові першого класу захисту.
Ось. Основне регулювання відбувається шляхом переставлення оцих гачків. Значить, має бути по висоті на фалангу пальця від яремної зони, тобто від цієї косточки. Особливості кишенька, ну і фіксатор під турнікет. Як мінімум, це психологічно легше виконувати свої обов'язки, коли ти розумієш, що на тобі є захист. Це реально протиуламковий бронежилет, хоч і першого класу захисту, але він протестований на 600 метрів на секунду. От, він реально захищає. Виготовлені з надвисокомолекулярного поліетилену. Тут 34 шари. І саме дороге в ньому якраз надвисокомолекулярний поліетилен, саме цей матеріал.
Виготовлені такі бронежилети в Україні за кошти, передані народом Латвії. Собівартість одного такого бронежилета в 2,5 рази вища за бронежилет для військових, говорять фахівці. Львівський оборонний кластер вже передав 100 тисяч бронежилетів для Сил оборони та Сил безпеки України, а також більше 4 тисяч спеціалізованих протиуламкових жилетів медикам, працівникам критичної інфраструктури, журналістам, працівникам Укрзалізниці.
Смертельна аварія під Одесою. Внаслідок лобового зіткнення загинув водій легкового автомобіля.
У середу вранці біля села Сухий Лиман автомобіль ЗАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив «Тойоту». Внаслідок зіткнення водій ЗАЗ загинув на місці. Водій іномарки не постраждав. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі судитимуть торговців зброєю. ОЗУ спеціалізувалися на продажі пістолетів, гранат і патронів, які доставляли з зони бойових дій.
До суду скерували обвинувальні акти стосовно одесита та двох його подільників, громадян однієї з країн Закавказзя, які продавали в Одесі вогнепальну зброю та гранати. Товар фігуранти привозили з прифронтової зони. Протягом кількох місяців слідчі задокументували продаж пістолета Макарова та набоїв за $1300, а також кількох осколкових гранат F1. У січні під час спецоперації ділків затримали під час спроби продажу трьох гранат за $450. Зараз фігуранти перебувають у СІЗО. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Згідно зі статистикою, кожна сота дитина в світі має аутизм, і ця проблема в останні роки поширюється. Наша знімальна група відвідала інклюзивно-ресурсний центр в Одесі, аби дізнатися, як сьогодні під час воєнного стану вдається працювати з особливими дітьми.
Данилу 7 років. Разом із мамою він внутрішньо переміщена особа з Миколаєва. Маленька переміщена особа, у якої з раннього дитинства були помітні особливі реакції та поведінка. Мама Юлія спочатку замкнулась, внутрішньо переживаючи стан сина, а потім вирішила звернутися до фахівців. Наразі хлопчик проходить заняття в інклюзивно-ресурсному центрі Одеси. Саме зараз у нього вправи з сенсорної інтеграції.
Очень большие сдвиги. Во-первых, это в поведении, потому что с поведением были очень большие проблемы. Ребенок порой был очень неуправляемый, порой бывал очень нервный. Большой сдвиг пошел в том, что он стал более уравновешенный, он стал лучше понимать, он стал слышать. И как бы, ну, в целом ребенок очень поменялся. И вот по сей день мы посещаем. Я могу сказать, что это колоссальная работа специалистов.
У центрі працюють з кожною дитиною психолог, логопед, дефектолог і реабілітолог. За 5 років тут отримали допомогу майже 1500 хлопчиків і дівчаток різного віку. І число малечі із розладом аутистичного спектру зростає за офіційною статистикою МОЗ на 30% щороку.
Центр раннього втручання та інклюзивно-ресурсні центри – це перші місця, де батьки можуть підтвердити чи не підтвердити свої підозри, проконсультуватися, ну і, звісно, почати ходити на заняття.
Аутизм не можна вилікувати, проте можна скоригувати. Інколи такі люди навіть мають виняткові таланти, можуть жити самостійно, працювати, однак їм потрібно більше часу для навчання.
У нас вже такий гарний-гарний досвід, скажімо так, умовно передачі, тобто проходження шляху дитини від того, що він був вдома, до того, що він піде до дитячого садочка чи школи. Ну, майже кожна дитина, котра починає займатися в нашому центрі, вони ходять на заняття від 3 місяців до 1 року приблизно.
Під час воєнного стану заняття в інклюзивно-ресурсному центрі тривають. Під час тривоги фахівці з дітьми і батьками переходять до сховища, облаштованого під навчання. Звісно, дітям, у яких може бути нелюбов до незнайомих ситуацій або різка реакція на звуки, це не зовсім зручно. Але й за таких умов це їхній шлях уперед. Так Данило після 1,5 роки занять уже готується йти в перший клас.
Когда я посоветовалась, вот и в детском саду нашем, и в нашем центре, и сказали уверенно, что можете Смело уже идти в первый класс в сентябре. Я поняла одно, что время идет, оно идет очень быстро, вот, и страх упустить что-то, как говорится, лучше стараться везде пробовать, лучше ошибаться, но пробовать, чем вообще ничего не пробовать.
Труднощі з комунікацією, мовою, адаптацію у соціумі краще почати перемагати з раннього дитинства, кажуть фахівці. Тоді більше шансів на успіх, особливо коли поряд кваліфіковані спеціалісти і активні люблячі батьки.
Пил з пустелі Сахара Одесу не накрив, погода тепліше, весна радує одеситів. У найближчі дні по місту та області очікується досить тепла погода. Лише часом мінлива хмарність, але без опадів. Про такий приємний прогноз повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Цвітіння квітів, дерев, відкриття міських фонтанів з кожним днем все більше нагадує, що весна вже давно повністю вступила у свої права. Про це свідчать погодні умови, що склалися в останні кілька днів. Далі прогнози також досить позитивні, кажуть у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Наприклад, у четвер, 4 квітня, без опадів.
4 числа без существенных осадков. Ветер южный, затем северо-западный, 9-14 метров в секунду. И температуры воздуха у нас высокие, 20 градусов тепла.
Що стосується піщаного пилу з Сахара, який ще на початку тижня досяг території України та закріпився над західною частиною Чорного моря, то, за даними космічних знімків, він мав вже покинути Одеську область ще напередодні увечері.
Чи винна тепла погода в почервонінні води в ставках парка Перемоги, з'ясовують спеціалісти.
Вода в ставках парка Перемоги, незважаючи на незвичний колір та неприємний запах, абсолютно безпечна. Всі показники якості природної води в нормі. Такі висновки вже зробили фахівці за результатами цьогорічної перевірки. А ось причини такого явища на сьогодні поки що невідомі. Джерелами змін можуть бути як природні процеси, так і навмисне нанесення шкоди. Це ще належить з'ясувати. Наразі спільно із департаментом екології та природних ресурсів, а також біологами проводиться комплекс заходів, метою яких є приведення води у ставках до більш сприятливого вигляду, повідомили в міськраді.
До речі, така тепла погода на початку квітня радувала одеситів далеко не завжди. Наприклад, 93 роки тому в цей день в Одесі був мороз. Стовпчик термометру знизився майже до 6 градусів нижче нуля. В Україні вже цієї весни можуть підвищитися тарифи на воду. Стосується це здебільшого жителів центральних та західних областей. Про можливе дорожчання, його розмір та причини детальніше розповів київський експерт Олег Попенко.
Серед деталей та причин можливого підвищення тарифів на воду вже цієї весни, анонсованих ще наприкінці минулого року, в основному є нестача коштів у водоканалів для оплати електроенергії та інших витрат. З проханням підвищити ціни за свої послуги до НКРЕ колективні звернення направили 7 водоканалів Західної та 14 підприємств Центральної України, розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Згідно цих заяв планується підняття тарифів для водоканалів від 20 до 60%. І планується розгляд також, крім того, що підняття тарифів, на першому етапі повинні пройти вони громадські обговорення.
За словами Олега Попенка, у списку тих підприємств, що звернулися до Національної комісії з державного регулювання енергетики та комунальних послуг, підприємств, які обслуговують мешканців Одеси та області, немає.
Там в першому переліку був центральні, перші ті, що знаходяться на заході України, це Луцьк, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Дрогобич, Тернопіль, якщо не помиляюсь, і Ужгород. Тому там 7 водоканалів. І ті, що знаходяться в центральній частині України, там Київ, Дніпро, Черкаси, Вінниця і ще деякі там водоканали.
У своїх зверненнях до Національної комісії зазначені підприємства детальніше пояснили причини для підвищення навіть під час воєнного стану, коли тарифи не мали б змінюватись.
Мотивація там слідуюча, і те, що зростає вартість енергоресурсів, зросла вартість електроенергії за період, поки не було проводилася індексація тарифів для водоканалів, а водоканали не підвищували тарифи з 2021 року, тому вони заявляють, що от у нас немає чим платити за електроенергію, і дійсно борги за електроенергію водоканалів на сьогодні складають там цифру майже 9 мільярдів гривень.
Окрім витрат на електроенергію, водоканали мають забезпечувати заробітну плату своїм працівникам, а мінімалка тільки в цьому році підвищувалася двічі, а також здійснювати свою фінансово-економічну діяльність, на що теж потрібні гроші, зазначив експерт.
Ошукали людей на 5 мільйонів гривень. В Одесі викрили та затримали організаторів фінансової піраміди.
Зловмисники організували фінансову схему і виманювали у людей гроші під приводом інвестування в IT-проєкти, якими не збиралися займатися. Вони пропонували своїм клієнтам переказати гроші на рахунок, щоб помножити капітал, і обіцяли бонуси за залучення до схеми інших учасників. Для цього вони створили веб-сайт компанії і навіть проводили публічні презентації та відеоконференції, на яких брехали про свою підприємницьку діяльність. У такий спосіб фігуранти змогли ошукати щонайменше 25 осіб на 5 мільйонів гривень. Підозрюваних помістили в СІЗО. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Організували бізнес із переправлення ухилянців до Молдови. В Одеській області судитимуть прикордонників, підприємця і багатодітного батька. Фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Приватний підприємець займався пошуком клієнтів і підробляв для них документи про зняття з військового обліку за станом здоров'я. Прикордонники своєю чергою пропускали чоловіків із липовими довідками через державний кордон. Четвертий учасник групи, багатодітний батько, на власному авто перевозив клієнтів до Молдови. Вартість послуг оцінювалася в 7 тисяч доларів. ДБР задокументувала чотири факти, коли військовозобов'язані скористалися послугами ділків. Тепер усіх учасників групи судитимуть. Фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Казка – це те найкраще у світі золото, що блищить вогником у дитячих очах, дзвенить сміхом з вуст батьків, говорив один з найвідоміших дитячих письменників, казкарів Ганс Крістіан Андерсон. У Міжнародний день дитячої книги наші кореспонденти поцікавилися в одеситів, що читають своїй малечі та з якого віку, на їхню думку, дитина вже має вміти читати.
Алан Мілн, Льюіс Керрол, Ганс Хрістіан Андерсон, Василь Сухомлинський, Всеволод Нестайко. Палітра зарубіжних і українських дитячих письменників пропонує різноманітні книги різних авторів на будь-який смак. Однак цікаво, що література для дітей як жанр з'явилася не так вже й давно. Перші дитячі книжки були написані тільки у 17 столітті, а до того повчальні та ігрові історії передавалися усно. Колискові, казки, невеличкі оповідання, вірші. З самого маличку дитина має чути від батьків художнє слово, впевнені одесити.
Читаем каждый день, днем, вечером. Любимый писатель Чуковский. Читаем небольшие рассказы уже Сухомлинского. Загадочки, азбуки храбрости, вежливости разные у нее есть. Вот. Что принесет. И Барто тоже читаю.
Стихи в основном, да. Картинки, звери, ну, это его рост, развитие. Энциклопедия у нас есть, он смотрит. И тем интересуется, и тем.
Кожен день читаю. Такі простенькі, «Колобок», «Репка», вот эти всі казки, да, казки, но ще неуважний, більше розглядує малюнки, но привчаємо.
Дитина, яка має за звичку читання, виростає у людину, яка думає, говорять наші респонденти.
Одеські батьки готуються до того, щоб навчити читати дітей з самого малку. Кажуть, зараз діти розвиваються надзвичайно швидко.
Так, а вже ж читаємо Мабуть, в 5 місяців почали саме показувати і як і алфавіт, ну, букви потихеньку, літери. І в основному такі тваринки, а так невеликі віршики.
С полгода, как только начала смотреть, понимать, что, где, ребенок, который приучен читать, вырастает думающим человеком. Вот и все. Поэтому стараемся. Уже смотрит картинки замечательно. Начнет читать первые слова, еще лучше.
Сейчас потихонечку, вот ей 5,5, и потихонечку начинаем учить. Буквы знает, и сейчас по слогам учим читать.
Я думаю, 3 рочкам ми навчимо. Українські казки також буду продовжувати читати, а і віршики.
Конечно, будем увеличивать количество книг, их качество, соответственно, чтобы развивать малышку. Она любит книжки. Будем стараться пораньше, а там как она будет. Как увидим у нее желание, интерес, так и начнем. Я надеюсь, что с 2 лет уже будет.
У казках добро завжди перемагає зло, тож саме такі книги актуальні зараз, як ніколи, говорять містяни. Крім того, сучасні батьки впевнені, читати дітям потрібно українською. Так у природній спосіб дитина вчить рідну мову.
Читаем украинские сказки на украинском языке. «Дюймовочка», что там еще? «Маша и медведь». Любимая — это «Принцесса на горошине». Вот. Перед сном каждый день читаем. Чтобы ребенок привыкал к украинскому языку, так как, ну, дома в основном говорим все-таки на русском, а украинские сказки и мультики помогают все-таки больше воспринимать язык.
Читають дорослі, читають і діти. Цю істину підтверджують і одесити. Своїм прикладом любові до книг, до читання батьки можуть швидше привчити і дітей до такої корисної звички.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.